Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні поговоримо про марокканських чоловіків та те, які вони в стосунках. У мене на каналі вже є відео про марокканських жінок, і не одне, є відео про стосунки з марокканцем, але просто відео про марокканських чоловіків як окрему одиницю у мене немає. А ви мене просили зняти таке відео в коментарях, тому хто я така, щоб вам відмовляти. Проте, трішки подумавши, я вирішила, що хоч я знаходжуся в стосунках з марокканцем вже 12 років, цього недостатньо, щоб зняти окреме відео, тому що не можна судити цілу націю по одній людині. Хоча я і спостерігаю за своїм свекром, за братами чоловіка, за чоловіками на вулиці, я думаю, що цього теж недостатньо. Тому я попросила дівчат в інстаграмі, які в стосунках з марокканцем, написати їхнє враження про марокканських чоловіків. Деякі відповіді я просто прочитала, зробила висновок і розкажу це вам в загальному відео, а деякі я прям хочу зачитати і прокоментувати. Не будемо довго тягнути, давайте починати, але, звичайно, що я не можу обійтися без дисклеймера, тому що, як не крути, всі люди різні і однакових людей немає. Що є українські чоловіки хороші і погані, що є і марокканські чоловіки хороші і погані. Я вам буду говорити таку загальну картину, але ви включаєте фільтр і розумієте, що не всі чоловіки однакові. Для початку хотіла зробити таку загальну картину про марокканських чоловіків, а потім їх ще й обговорити по пунктах. І найчастіше, що ви писали в моєму опитуванні про марокканських чоловіків, це те, що марокканці дуже горді, і я з цим згодна на 100%. І я вам про це вже теж неодноразово говорила, що дійсно марокканські чоловіки дуже горді, якщо вони вважають, що вони в якійсь сварці праві, то навряд вони прийдуть перші за примиренням. Це дійсно буває дуже складно. Інколи їхня гордість йде на шкоду їм самим. Але ні, тут, як говориться, принцип дорожче грошей. Тепер давайте поговоримо з вами про самооцінку марокканських чоловіків. З самооцінкою у марокканських чоловіків проблем немає. В них досить висока самооцінка, інколи занадто висока, а інколи прям дуже роздуте его. Наприклад, марокканський чоловік, який має якусь хорошу освіту, дуже рідко погодиться на якусь таку погану роботу, гіршу роботу, яку він вважає для себе гіршою, тому що поганих робіт немає, всі професії важливі. Що я маю на увазі? Наприклад, чоловік може бути інженером, але він не зміг знайти собі роботу інженера, і йому треба, ну, типу, можливо, погоджуватися на роботу, не знаю, в Макдональдсі, наприклад. І марокканський чоловік тобі обов'язково скаже: "Я інженер, я не піду на роботу в Макдональдс". Ти йому можеш сказати, типу, ну так знайди роботу інженера. Я знайду, просто всюди мені пропонують дуже маленьку зарплату. Я на таку зарплату не погоджусь. Я хочу достойну зарплату. І як тільки я знайду собі достойну роботу, я обов'язково на неї піду. Марокканський чоловік погодиться на якусь таку не дуже роботу тільки в тому випадку, Якщо прям дуже сильно припекло, прям немає грошей, не знаю, там матір, сестра, брати не працюють або їх взагалі немає, а треба якось гроші заробляти і таке інше. І якщо йому хоч трохи хтось допомагає фінансово, то навряд він погодиться на гіршу роботу. Насправді я часто спостерігаю за братами чоловіка, і у них в усіх висока самооцінка, а в деяких прям занадто роздуте его, я б сказала. І інколи я дивлюсь на свого чоловіка, і він дуже добре розставляє свої кордони. Наприклад, в якийсь момент він може сказати: ні, я не хочу цього робити, я не буду цього робити. І ти сама собі так про себе думаєш: молодець, я б так не змогла. Ну і давайте поговоримо з вами про зовнішній вигляд марокканських чоловіків. Звичайно, що тут є чоловіки, які не люблять купляти собі одяг, їх заставляють там одягатися, підбирають їм одяг їхні дружини. Такі чоловіки тут теж є, але я думаю, що дуже багато марокканців такі досить чепурні. Що я маю на увазі? Вони часто йдуть на стрижку до барбера, і барбер їм там якось все дуже так вистригає, там робить якусь модельну зачіску. Така зачіска коштує там 2 євро, тобто 20 дірхамів, і я думаю, що це собі може дозволити кожен. Плюс тут дуже часто там чоловіки занадто сильно надухані, тобто вони йдуть надухані, за ними йде такий кілометровий шлейф, там багато чоловіків люблять купляти собі там якісь годинники, кросівки, парфуми. І ще такий момент, що дуже видно, що марокканські чоловіки принаряджалися. Це не означає, що вони одягнені прям дуже стильно. Насправді, таких дуже стильно одягнених марокканських чоловіків я не бачила. Але при тому всьому дуже видно, що людина перед виходом наряджалася. Я думаю, ви мене розумієте, про що я. Часто видно по людині, що вона вдома підбирала одяг і дуже старалася. Тому я все ж таки думаю, що марокканські чоловіки доглядають за собою. Ще один момент, за який мені писали дуже часто в моєму опитуванні, і я з цим теж погоджуюсь, це понти. Понти дорожче грошей. Так, дійсно таке є, я про це вам уже неодноразово розповідала. Наприклад, є хлопці, які можуть приїхати з Європи на автомобілі до Марокко, хоча це зрозуміло, що і довше, і дорожче, просто щоб показати, що в мене є машина, що я крутий, що я там, типу, добре влаштувався. Або, наприклад, коли він сидить з друзями в кафе і, типу, говорить: та ні, я закрию за всіх рахунок, типу, щоб показати, як він гарно живе там в себе за кордоном, що в нього є гроші, хоча по факту це може бути геть зовсім і не так. І ще один момент, який є не тільки у марокканських чоловіків, але і жінок, це дарувати подарунок з цінником. Тобто ти відкриваєш подарунок, а там видно, скільки він коштує.
Та справді ви можете сказати, що типу це нормально, в Америці дарують подарунок з чеком, але є різниця. Є різниця дарувати подарунок з чеком, щоб ти, якщо тобі подарунок не сподобався, міг просто його піти і обміняти. А інша справа, коли ти не знаєш, в якому це магазині було куплено, коли в тебе немає чека, коли в тебе просто залишилася приклеєна ціна на подарунку. Для мене це прям, якщо чесно, фу. Тому що, ну, типу, дивись, скільки на тебе грошей я витратив чи витратила. Ну, це прям не дуже. Одне діло, коли там ви з чоловіком подружня пара, довго живете разом, і ти сама собі обираєш і говориш, там, які ти хочеш подарунки на день народження, що ти конкретно хочеш, і загалом знаєш його ціну, це я розумію. А зовсім інша справа, коли ви мало знайомі люди, і тобі отак дарують подарунок з цінником. Ну, таке собі. Ще буквально пару пунктів загальну картину про марокканських чоловіків, і дуже багато дівчат в моєму опитуванні писали мені саме за ревнощі, що марокканські чоловіки дуже ревниві. І я дійсно з цим теж погоджуюсь, в чому це проявляється. Найбільше це проявляється саме в дружбі з іншими чоловіками. Я думаю, що якщо ви в стосунках з марокканцем, то друзі чоловічої статі, вони будуть або поступово відпадати, або взагалі їх не буде. Навіть якщо вони будуть, то це буде дуже невелика кількість чоловіків, і, звичайно, що ваш марокканський чоловік повинен бути з ними знайомими. В чому ще може проявлятися ревність? Це, наприклад, в зовнішньому вигляді: так не одягайся, там те фото в Інстаграм не викладай, а куди ти йдеш, а чому ти мені не сказала, і таке інше. Це не завжди так, це може бути, але не завжди, ну, але теж може бути. Тому дійсно марокканські чоловіки, я думаю, що досить ревниві. Можливо, це за релігії, я не можу сказати точно вам, в чому причина, але такий момент є. Ще два пункти в загальну картину. Марокканські чоловіки дуже часто сидять в кафе. Чоловіки, які не мають роботи або на пенсії, можуть сидіти в кафе по декілька разів на дню, там зранку і ввечері. Деякі вважають, що вони так роблять, тому що у них немає ладу з дружиною, вони не хочуть зайвий раз контактувати зі своєю дружиною, і тому дружина там сидить вдома, готує обід, а він іде собі в кафе, щоб не бачити дружину і взагалі з нею не контактувати, тому що тут раніше дуже часто пару одне одному підбирали батьки, і зрозуміло, що є такі пари, які там дуже довго вже разом живуть, уже, в принципі, не кохають одне одного, але і розлучатися не хочуть, тому знайшли для себе такий спосіб існування. Ну і, звичайно, що ввечері в кожному кафе дуже багато буде чоловіків, тому що тут чоловіки часто, якщо вони зустрічаються з друзями, вони не будуть говорити друзям там: так, приходь до мене додому, тут посидимо, подивимося футбол і так далі. Ні, в більшості випадків вони будуть зустрічатися саме в кафе. В принципі, я думаю, це і правильно, так ви не заважаєте іншим членам вашої родини.
Тому цей момент є. І другий момент, що марокканці люблять футбол, вони люблять його і дивитися, і грати в футбол. Це не означає, що всі, тому що, наприклад, мій чоловік майже не дивиться футбол, це тільки якщо це якийсь дуже там суперважливий матч. І виходить таке комбо, що марокканські чоловіки сидять в кафе і дивляться футбол. Тепер давайте переходити уже по розбору по пунктам. Перший пункт – це сімейність. Давайте про сім'ю, в якій він народився. Ця сім'я для нього буде максимально важливою. Мама, тато, брати, сестри. Він буде намагатися з ними проводити побільше часу, буде допомагати їм фінансово, буде прислухатися до якихось їх порад. В загальному прислухатися до порад це наче здається милим і правильним, але це не завжди так, тому що марокканці думають, що вони можуть лізти зі своїми порадами до всіх завгодно і всі повинні прислухатися до цих порад. Тому в ідеалі, щоб хлопець все ж таки, марокканець, мав свою голову на плечах. Марокканці, як і всі люди на цій планеті, часто переймають модель поведінки у своїх батьків. Тому, якщо у вас є можливість наперед подивитися, яка в нього сім'я, обов'язково цією можливістю скористайтеся. Тепер давайте поговоримо про сім'ю, яку він сам створив, а не в якій родився. А саме про дітей. Марокканці люблять дітей, вони дуже добре ладять з дітьми, тому як батьки, звичайно, що вони приймають участь у батьківстві, він там може повчити з дитиною уроки, привести, відвести, погратися, провести час. Так, звичайно, він це буде робити, але якщо у нього є на це час, якщо він не пропадає цілими днями і вечорами на роботі, я все ж таки думаю, що жінки тут грають в вихованні більшу роль, ніж чоловіки, тому що оця модель поведінки, там, де жінка вдома, чоловік на роботі, тут ще дуже часто зберігається, тому я думаю, все ж таки жінки виконують більшу роль тут у вихованні, ніж чоловіки, але це не означає, що всі чоловіки пішли за хлібом і більше не вернулися, що це твої діти, а не мої діти, це наші діти. Звичайно, що чоловіки тут теж приймають роль у вихованні. Ще треба сказати, що деяким марокканським чоловікам сім'я, в якій вони народилися, важливіша за сім'ю, яку вони створили самі. Мені дуже часто на це жаліються наші дівчата. Другий пункт – це фінанси. В більшості випадків марокканці вважають своїм обов'язком забезпечувати свою сім'ю, вони точно не пополамщики. Тут, якщо чоловік одружився, то він вважає, що він відповідальний за свою дружину і за свою сім'ю, і, звичайно, що він буде давати гроші і на дітей, і на дружину, і на базові потреби. Це все зрозуміло, так, в більшості випадків це все оплачує чоловік.
Якщо у дружини там невелика зарплата, а чоловікова зарплата може покрити всі їх там якісь базові потреби, то в більшості випадків дружина свою зарплатню може або витрачати на те, що вона вважає для себе потрібним, або взагалі тихенько складати на чорний день. А проте зрозуміло, що моделі поведінки бувають різні, люди витрачають гроші по-різному, і зарплати можуть бути різні. Може бути таке, що у чоловіка і жінки зарплати однакові, якщо вони працюють обоє на хорошій якійсь посаді. Якщо там хлопець чи чоловік запрошує дівчину на побачення, то він навряд попросить розділити рахунок навпіл. В більшості випадків він закриє рахунок за обох. І ще мені писали такий момент, що типу марокканські чоловіки не приховують свій дохід і розповідають, скільки вони заробляють. В цілому так, таке є. Якщо у чоловіка, наприклад, фіксована зарплата, то що там взагалі приховувати? Але якщо у нього кожен місяць зарплата буває різна, якщо в нього там власний бізнес, то не всі повідомляють, скільки вони заробляють, скільки вони заробили і таке інше. Це вже буває по-різному, це залежить, мені здається, більше просто від людини і того, які у них стосунки з чоловіком. Ну і, звичайно, давайте поговоримо про подарунки. В більшості випадків, я думаю, що марокканці не жадібні люди, що вони дарують там подарунки на дні народження, на різні якісь ваші свята і так далі. Єдине, що я можу сказати, це те, що марокканські чоловіки не навчені дарувати квіти. Тобто вони вам можуть дарувати квіти на свята, але просто так, без приводу, навряд чи вони вам будуть дарувати квіти. Це тільки в тому випадку, якщо ви скажете їм, що для вас це важливо, що ви хочете квіти без приводу, тоді так, тоді такий варіант можливий. Якщо робити в цьому висновок, марокканські чоловіки, в принципі, не жадібні, принаймні більшість, і вважають своїм обов'язком забезпечувати дітей. Рідко це якісь пополамщики. Четвертий пункт – вірність. Марокканці зрадники чи надійні сім'янини. Насправді бувають і ті, і ті. Про надійних сім'янинів особливо говорити нічого, вони молодці. Давайте поговоримо про зрадників. Якщо ви думаєте, що із-за того, що Марокко – це мусульманська країна, і що тут жінки здаються менш доступними, то тут ніхто нікому не зраджує, це неправда, це насправді дуже велика ілюзія. На кожен гачок знайдеться своя рибка, і тут марокканці теж зраджують. Я думаю, це взагалі не залежить від національності, це залежить від людини. Плюс дуже часто там в сім'ях діти дивляться за своїм батьком, і якщо він зраджував, то в принципі і вони теж можуть зраджувати. Тому є обидва варіанти, плюс хотіла поговорити саме за спілкування з дівчатами до одруження. Тут дуже багато чоловіків до одруження, коли шукають собі пару, можуть там спілкуватися і переписуватися з дуже великою кількістю дівчат і таким способом обрати собі підходящу. І тут, в принципі, це вважається нормально. Тобто це вважається нормально серед чоловіків, але якщо буде так само робити жінка, то це вже буде не ок в чоловічому розумінні. Але ми з вами так не думаємо. Ну і давайте тепер ми з вами обговоримо ті коментарі, які ви мені писали. Не проявляють турботу, коли ви хворієте. Так, такий момент може бути, але не завжди. І це не означає, що там, коли дівчина хворіє, він їй склянку води не подасть. Зрозуміло, що це не так. Він відвезе дівчину до лікаря, якщо їй потрібна консультація, заплатить за неї. Ці всі моменти є. Але є моменти, в яких, наприклад, дівчина захворіла якоюсь, не знаю, ОРВІ, наприклад, а він говорить їй, типу, ну ти хворієш, а я піду зустрінуся з друзями, хоча дівчина зрозуміла, що хотіла, щоб він там приділяв їй більше уваги і давав їй якусь турботу. Або, наприклад, у дівчини місячні, вона позвонила своєму хлопцю там чи чоловіку, говорить, принеси мені, купи знеболювальні, він їх купить, але принесе їх пізно ввечері, коли, можливо, вони їй взагалі будуть вже не потрібні. Або якщо ви там попросили його купити не геть такі термінові ліки, то він приходить додому, а ліків немає. Ви запитуєте в нього, ну так, а де ж ліки? Ой, ну я пішов в одну аптеку, там їх не було, а потім я вийшов з аптеки, хотів зайти в іншу, а потім вже геть забувся. Інколи у вас хвороба пройде швидше, ніж марокканець вам принесе потрібні ліки. Але, знову ж таки, я наголошую, що це може бути не у всіх, і ми з вами знаємо, що чоловіки менш емпатичні, ніж жінки, і вони рідше проявляють ту турботу, на яку ми з вами сподіваємось. Так, наступний коментар. Просто одне слово – джентльмени. Дивлячись, з ким порівнювати, якщо чесно. Наприклад, якщо порівнювати з європейськими чоловіками, то так, можливо, вони і джентльмени. Але якщо порівнювати з українськими, то, в принципі, вже і не дуже. Я зараз поясню свою позицію. Зрозуміло, що якщо ви знаходитесь в стосунках з марокканцем, то він буде проявляти свою турботу і увагу, буде таскати якісь там тяжкі сумки, буде там носити пакети з магазина, буде перший вас пропускати в дверях. Все це буде, все це зрозуміло. Деякі чоловіки поступаються місцем в транспорті, всі ці моменти є. Але таке, щоб просто якийсь рандомний чоловік вам допоміг, там, я не знаю, понести ваші сумки або, я не знаю, виперти візочок по сходам, це вже навряд. Наприклад, я згадую свої студентські роки, коли ти їдеш від батьків з такою величезною сумкою, яку вони тобі наложили там їжі, і обов'язково знайдеться якийсь чоловік, який всім пасажиркам і тобі в тому числі буде допомагати винести твою тяжку сумку з потяга, а може знайдеться і якийсь чоловік, який сам тобі запропонує донести твою тяжку сумку до таксі. В Марокко вони навряд чи будуть. Не знаю, можливо, це із-за релігії, що чужих жінок краще взагалі не чіпати. Я не знаю, можливо, це із-за цього, але в загальному там просто якийсь рандомний чоловік навряд чи вам буде допомагати, тільки якщо це ваш чоловік, тоді так, такий момент можливий. Так, наступне: багато обіцяють, мало виконують. Це частково з цим погоджуюся. Марокканці дуже багато обіцяють, вони люблять вішати нам лапшу на вуха. Інколи вони наскільки багато обіцяють, що вже й самі забули, що вам пообіцяли. Всі ці обіцянки марокканця треба ділити на два, тому що часто вони дійсно не виконуються. Або ці обіцянки можуть виконуватися з дуже великою затримкою. Вірити словам марокканців собі дорожче, треба вірити в їх слова тільки тоді, коли вони їх не раз доводили, і не тоді, коли ви у них ці обіцянки повидавлювали словами «а ти ж обіцяв, а ти говорив» і таке інше. Тому в цілому так, я з таким моментом погоджуюсь. Наступний коментар. Зустрічалась з марокканцем, виявився альфонсом. Так, і таке буває, мені часто пишуть дівчата про таке в приватні повідомлення, або інколи навіть в коментарях, або інколи дівчата пишуть там, що спілкуюся з марокканцем і описують ситуацію, і я вже бачу, що там щось нечисто. У мене є окреме відео, там, де я розповідала про марокканців-альфонсів. Дійсно таке може бути. Інколи в цих схемах навіть приймають участь їх мами або інші члени родини, тому з цим треба бути обережним. Якщо ви спілкуєтесь роками з марокканцем, і він у вас, ну, я не знаю, просить гроші, тому що у нього, типу, якась складна життєва ситуація і так далі. Ну, чесно, не давайте ці гроші і не відправляйте там нікому свої нюци, бо це може для вас закінчитися дуже плачевно. Тому все ж таки фільтруйте це все діло, тому що марокканці дійсно вони люблять присісти на вуха, розповісти, як вони вас там кохають, яке в них там безмежне кохання, хоча ви спілкуєтеся 3-5 років, а він навіть не намагався там ніяк до вас приїхати, ні зустрітися на якійсь нейтральній території і так далі. Тому, ну, з цим моментом будьте обережні, тому що дійсно дуже часто, ну, не буду говорити, що прям дуже часто, але дійсно марокканці можуть виявитися альфонсами, тому будьте обережні, фільтруйте ваше спілкування. І останній коментар: відразу кличуть заміж. Ну, тут теж не все так однозначно, дуже часто марокканці можуть вам просто забивати баки, кликати вас заміж, тому що знають, що ви не підете заміж за людину, яку знаєте 2 дні, тому що зрозуміло, що це взагалі ненормально, я не знаю, там іти заміж за людину, яку ви знаєте буквально місяць-два. Марокканці дійсно можуть інколи вас дуже швидко познайомити з своєю родиною. Такий момент буде, але напишіть мені в коментарях, чи є тут такі дівчата, яких марокканець прям сходу відразу покликав заміж, ви вийшли заміж за нього і знаходитеся в хороших стосунках. Напишіть про це в коментарях.
І ще я думаю, що в цілому такий момент може бути, тому що у марокканців в загальному прийнято, що оцей період від знайомства до знайомства з батьками і до шлюбу може бути досить короткий, тому, в принципі, це може бути, але, ну, це теж така штука, яку треба дуже сильно ділити на два, тому що вам просто можуть забивати баки. На цьому в мене все. В коментарях пишіть свої думки на цю тему, якщо ви спілкуєтеся з марокканцем або знайомі з марокканцями, або в стосунках з марокканцями, пишіть свою думку про них. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.